Доброго дня, починаємо розгляд. Ні? Починаємо засідання нашої комісії. Є достатня кількість депутатів для розгляду питань. Прошу, Роман Юрійович.
Шановні колеги депутати, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується затвердити акт приймання передачі та прийняти безоплатно комунальну власність спеціальний пожежний автомобіль АЦ-40 марки ЗІЛ зазначеної моделі реєстраційним номером. Хочу вам нагадати, що ми надавали дозвіл на прийняття цього автомобіля в комунальну власність. Власне, зараз була утворена комісія. Комісія склала акт приймання передачі. Акт приймання передачі підписаний членами комісії. Цим рішенням ми затверджуємо акт, приймаємо в кінцеву комунальну власність та передаємо на баланс нашому підприємству «Екомісто».
Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Наступний проект рішення, яким пропонується закріпити на праві господарського відання за комунальним підприємством Борислав Теплоенерго об'єкти нерухомого майна, а саме це є 7 об'єктів, на які зареєстровано право комунальної власності. Ці об'єкти всі знаходяться на балансі Теплоенерго, але власне для того, щоб належним чином внести відомості в реєстр про оформлення права господарського відання, приймаємо сьогоднішнє рішення.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Наступним проектом рішення пропонується скасувати рішення Бориславської міської ради 18 жовтня 2024 року номер 2117 про включення до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні нежитлової будівлі на вулиці Потік 8А у місті Бориславі та пунктом 2 припинити приватизацію та відмінити електронний аукціон за методом покрокового зниження ціни. Зазначений аукціон з продажу цієї будівлі не відбувся, і ми пропонуємо, щоб не давати на зниження вартості, припинити на даному етапі аукціон, будемо пробувати організувати новий аукціон зі 100% вартості.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Наступне проект рішення про закріплення майна на праві оперативного управління за Бориславською дитячо-юнацькою спортивною школою, а саме закріплюємо громадський будинок, будівлю Бориславської дитячо-юнацької спортивної школи загальною площею 1773,6 квадратних метрів на вулиці Шкільна, 25 в місті Борислав Дрогобицького району Львівської області. Також зареєстровано право комунальної власності, будівля на балансі ДЮСШ, але, власне, щоб належним чином оформити право господарського відання, чи точніше оперативного управління, приймається сьогоднішнє рішення.
Питання є? Немає. Хто за це рішення, прошу голосувати.
Наступне рішення прийняти безоплатно комунальну власність Бориславської територіальної громади особі Бориславської міської ради пожежний автомобіль марки Mercedes-Benz, переданий в рамках міжнародної гуманітарної допомоги з міста Нутодден, Норвегії, та передати в господарське відання комунальному підприємству Борислав Світло Бориславської міської ради для забезпечення діяльності пожежно-рятувального підрозділу місцевої пожежної охорони філії комунального підприємства Борислав Світло Бориславської міської ради. Також переданий автомобіль в рамках гуманітарної допомоги.
І пропонується прийняти його в комунальну власність, передати на баланс в користування нашому комунальному підприємству для нашої пожежно-рятувальної підрозділу.
Питання є? Питань нема. Хто за це рішення, прошу голосувати. Володя.
Діти бавляться телефоном.
Ну, добре, що ні.
Давайте наступним проектом рішення пропонується достроково припинити за взаємною згодою два договори позички нерухомого майна. Перший договір від 1 вересня 2017 року номер 1 щодо безоплатного користування приміщенням 32,6 за адресою вулиця Весняна, 28 в місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області. Це користувач був громадська організація «Бориславський Рома», та договір позички від 1 вересня 2016 року номер 11 щодо безоплатного користування приміщенням 62,5 квадратні метри на вулиці Васюка, 12, місто Борислав Дрогобицького району Львівської області. Користувач наше комунальне підприємство «Борислав Світло». Зараз два користувача звернулися, тому що заборонено на безоплатне користування передавати комунальне майно, а власне цим рішенням ми припинимо договори безоплатно, паралельно вони звертаються про переоформлення оренди на ці приміщення, будемо надавати в оренду їх.
Питання є? Нема. Хто за це рішення, прошу голосувати.
Наступне аналогічне рішення звернулося наше комунальне підприємство «Центральна міська лікарня» про розірвання, припинення за взаємну згоду сторін договору позички від 30 грудня 2016 року номер 7, який був укладений між Екомістом Бориславської міської ради та Центральною міською лікарнею щодо користування приміщення 22,4 квадратні метри на вулиці Весняна, 28 в місті Борислав Дрогобицького району Львівської області. Центральна міська лікарня використовувала це приміщення, в даний момент не використовують, не планують користуватися і звернулися про припинення зазначеного договору.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Наступний проект рішення про закріплення на праві господарського відання за комунальне підприємство «Екомісто» громадського будинку площею 25,4 квадратні метри на вулиці Шевченка, 37Б в місті Борислав Дрогобицького району Львівської області. Це є споруда громадської вбиральні, яка знаходиться на території парку, умовно на території парку. Ми зареєстрували право власності, власне, зараз передаємо на баланс і закріплюємо на праві господарського відання за нашим комунальним підприємством «Екомісто».
Тут тільки будівля йде, так?
Тільки будівля, так.
Кого є запитання? Нема. Хто за це рішення, прошу голосувати.
І ще один проект рішення, яким пропонується надати дозвіл на повернення Бориславській міській територіальній громаді складових газорозподільної системи, а саме газопроводи середнього та низького тиску, які перебували в експлуатації акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Львівгаз» у зв'язку із втратою останньої ліцензії на провадження господарської діяльності з розподілу природного газу. Пунктом 2 уповноваження міського голову Ігоря Яворського укласти акт приймання передачі майна, відповідно до якого Львівгаз повертає належне Бориславській міській територіальній громаді в особі Бориславської міської ради Львівської області майно. Та надаємо дозвіл на безоплатну передачу складових газорозподільної системи у господарське відання новому ліцензіату товариству з обмеженою відповідальністю газорозподільній мережі України згідно з додатком до цього рішення. І пунктом 4 уповноваження міського голову Ігоря Яворського укласти з товариством з обмеженою відповідальністю газорозподільній мережі України договір на господарське відання складовими газорозподільної системи. Власне, ці газопроводи повертає попередній користувач Львівгаз, повертає нам, і ми цим же рішенням передаємо господарське відання новому ліцензіанту, тобто єдиний, хто має право здійснювати таку господарську діяльність, і, власне, щоб належним чином експлуатувалися ці газопроводи, передаємо новому ліцензіату газорозподільній мережі України.
Питання є? Питань нема. Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Прошу, Віталій.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про здійснення переоцінки до оцінки первісної вартості товарно-матеріальних цінностей. Пропонується здійснити переоцінку ТМЦ, переданих в оперативне управління управлінню праці соціального захисту населення Бориславської міської ради, які отримали ми в рамках реалізації проекту експериментально від Міністерства соціальної політики. Надійшов лист міністерства, в якому вони вказують, що попередньо не було внесено, включено всі транспортні затрати і просять здійснити переоцінку товарно-матеріальних цінностей згідно з додатком.
Запитання є? Нема. Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую за увагу. Питань більше нема. Комісія.